Російські дрони залетіли на територію Польщі. Поляки зробили неочікувану заяву. Безпілотники рашистів залетіли на десятки кілометрів у глибину країни. Це вже не схоже на випадковість. Тож НАТО, схоже, серйозніше взялися за ситуацію і, ймовірно, ухвалюється дуже неочікуване рішення, що може переломити весь хід війни. Напевно, давно пора було це зробити. Деталі почуєте у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Російські військові повітряні об'єкти з вибухівкою залетіли на польську територію. У польській армії заявили про порушення повітряного простору країни під час атаки Ерефії по території нашої держави. Для захисту європейської країни навіть довелося підіймати натівські винищувачі еф шістнадцять. На тлі цих подій верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі зв'язався із головнокомандувачем Сирським та пообіцяв посилення української П П О. Тож оперативне командування Збройних сил Польщі заявило, що під час повітряної атаки Ерефії по українських містах дрони з вибухівкою залетіли і на територію Польщі. Генерал Мацей Кліщ заявив, що Польща буде розбиратися у ситуації. За його словами, як мінімум один об'єкт зафіксували щонайменше три радіолокаційні станції. Припускається, що падіння могло статися у районі містечка Тишовце із польського боку біля українських Червонограда і Соколя. Містечко розташоване приблизно за тридцять кілометрів від кордону Польщі із Україною. У НАТО також відреагували на дрон, який залетів у Польщу. Там заявили, що Альянс не має інформації, яка вказує, що це прямий напад Ерефії на країни-члени НАТО. Однак все одно це безвідповідально і потенційно небезпечно. Польські військові припускають, що це був рашистський безпілотник типу «Шахед». Окрім того, вже через кілька годин після цього інциденту у Польщі навіть довелося підняти у повітря польські та союзницькі винищувачі еф шістнадцять для захисту повітряного простору країни через ракетний обстріл Ерефії. Увага! Дальня авіація Ерефії знову розпочала ракетний обстріл території України. У зв'язку з черговою агресивною діяльністю рашистів задіяно усі необхідні процедури, що мають на меті гарантувати безпеку повітряного простору Польщі, йдеться в повідомленні. Оперативне командування зе ес Польщі. Як зазначається, через активність польської та союзницької авіації у південно-східній частині Польщі спостерігався підвищений рівень шуму. Проте досі тривають пошуки ударного Б П Л А рашистів, якому все ж вдалося залетіти на територію Польщі. Через це навіть провели термінову конференцію, під час якої операційний командувач зе ес Польщі Мацей Кліщ повідомив, що об'єкт зник приблизно за двадцять п'ять кілометрів на території Польщі. У зв'язку із погодними умовами команду на його збиття не давали через неможливість дотримання процедур, тобто так званого візуального підтвердження знищення об'єкта. Далі об'єкт зник із радарів. Його не було візуально підтверджено союзницькою і польською авіацією, а також гелікоптерами, сказав Кліщ. Він повідомив, що об'єкт, ймовірно, все ще перебуває на території Польщі, хоча не виключено, що він міг її залишити.
Кліщ розпорядився розпочати пошукову операцію у гміні Тишівці, що за двадцять п'ять кілометрів на південь від міста Грубешів Люблінського воєводства. За його словами, йдеться ймовірно про безпілотник. Цитуємо посадовця. Судячи з характеристик, об'єкт не є ані гіперзвуковою, ані балістичною чи керованою ракетою. Імовірно, це об'єкт типу безпілотного літального апарата, який на даний момент, відповідно до польських процедур, ми називаємо невпізнаним повітряним об'єктом, заявив Кліш. А міністр оборони Польщі пізніше сказав, що польські військові збили би російську ракету, якби були ознаки того, що вона прямує до якоїсь цілі на польській території. Ну і зазначимо, що в цей же час рашистські загарбники завдали одного із найбільших ударів по Україні, застосувавши більш як сотню ракет різних типів та приблизно сто безпілотників типу «Шахед». За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, внаслідок масованої атаки Р Ф постраждали п'ятнадцять областей України. Ціллю загарбників стала енергетична інфраструктура. На фоні цього і у сусідній Молдові після масованої атаки Р Ф почалися перебої в енергосистемі. Молдовський оператор «Молделектрока» повідомив про перебої в енергосистемі у зв'язку із ранковою атакою Р Ф по українській критичній інфраструктурі, але не очікує серйозних проблем. Ситуація під контролем. В країні достатньо місцевої генерації, щоб впоратися із незначними перебоями, заявили у компанії. Загалом це далеко не перший випадок, коли рашистські, так би мовити, повітряні об'єкти залітають на територію європейських країн, що межують із Україною. Так, буквально кілька днів тому у Румунії вчергове знайшли фрагменти дрона рашистів. Міністерство національної оборони Румунії підтвердило виявлення фрагментів невідомого безпілотника біля кордону з Україною. Фахівці румунського Міноборони, як зазначається, вирушили в район поблизу села Переправа у Жудиці, повіті Тулча, біля кордону з Україною, який, як повідомлялося, є можливим районом падіння елементів безпілотника. Слідча група зібрала докази з місця події для проведення експертизи. Згідно із юридичними процедурами, місце події розташоване в болотистій місцевості за межами населених пунктів, без пошкодження елементів інфраструктури, додали у повідомленні. Там підтвердили, що продовжують повідомляти про ситуацію союзників і засуджують атаки Р Ф проти українських цивільних об'єктів та інфраструктури, які є невиправданими і такими, що серйозно суперечать нормам міжнародного права. Із початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну румунська сторона кілька разів повідомляла, що виявляла на своїй території уламки дронів. А напередодні Румунія також піднімала винищувачі еф шістнадцять через атаку Р Ф на південь України із використанням шахедів. У румунському Міноборони пізніше підтвердили, що уламки, які були ідентифіковані як частини безпілотника «Герань» рашистського походження, були виявлені в одному із трьох місць, визначених як можливі райони падіння. Також далі з вами поговоримо про те, що Сирський обговорив посилення П П О України із командувачем військ НАТО в Європі.
Головнокомандувач Збройних сил України після масової такої атаки Р Ф по території України провів телефонну розмову, під час якої обговорив із Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, командувачем Збройних сил С Ш А в Європі генералом Крістофером Коволі хід бойових дій на різних ділянках фронту та посилення української П П О. Він подякував за надану військову допомогу і окреслив основні потреби, зокрема щодо боєприпасів, військової техніки та іншого озброєння. Цитуємо головкома. Обговорили питання посилення нашої П П О, захист наших міст та критичної інфраструктури від постійних терористичних атак Р Ф є одним із ключових пріоритетів, підкреслив Сирський. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що рашистські ударні дрони є загрозою не лише для України, але й для сусідніх держав та наших партнерів. Тому країну-агресора необхідно зупинити спільними діями. Він зазначив, що у своїх терористичних атаках на українську портову інфраструктуру, метою яких є створення продовольчої кризи у світі, дрони та ракети Р Ф насправді загрожують жителям інших держав також. Єрмак запропонував чотири пункти для цього. Необхідно перекрити кисень рашистському військово-промисловому комплексу. Рашисти не мають отримувати західні компоненти для виробництва ракет та дронів через треті країни. Окупанти не повинні запускати ударні безпілотники та ракети по Україні, їх потрібно позбавити цих можливостей. Союзники мають передавати більше систем П П О, П Р О для України. Ставка ворога робиться на те, щоб перезавантажити нашу оборону кількістю власної зброї та дронів. Також, відповідно, потрібно буде більше систем. Додаткове озброєння та далекобійні ракети для України – це пришвидшення деокупації наших територій. Р Ф має бути розгромлена на полі бою. Ми повинні зробити так, щоб країна-агресор втратила будь-який потенціал для ведення бойових дій на роки. Це можливо, якщо розбити їхню армію та позбавити В П К можливостей виробляти озброєння. Окрім того, Єрмак вкотре наголосив на необхідності дозволу на удари у глиб Р Ф західною зброєю. Цитую. Дозвіл на удари західною зброєю у глиб території Р Ф – це потрібно. Ми це робимо і самі. Але таке рішення пришвидшить завершення рашистського терору, заявив Єрмак. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.